Усім привіт! І сьогодні я розповім про те, що одягають на посвяту і що можна одягнути, що в більшості одягають студенти. Самий хороший варіант, на мою думку, це одягнути вишиванку або вишите плаття, звісно, у кого воно є. Тому що більшість студентів так одягаються, і це, на мою думку, безпрограшний варіант, який підійде усім і буде коштувати не так дорого. Можливо, у всіх є вишиванки, а якщо немає, то вишиванка не так багато коштує, наприклад, як одягнути якесь дороге плаття чи костюм, чи ще будь-що інше. Тому цей варіант достатньо економічно вигідний і зовнішньо гарний. Одягають сукні різні, хороший варіант. То студентів одягаються так, як звикли одягатися до школи. Це спідничка і біла блузочка. Але зі сторони це виглядає так, як від школи ще не відвикли, а до університету не привикли. Тому, на мою думку, так не варто одягатися, потрібно щось змінити в своєму житті, щоб для себе дати зрозуміти, що все, школа закінчилася, почалося зовсім інше життя університетське, студентське, цікаве, бурхливе. Тому одягайте, що вам подобається, що у вас є, або що ви бажаєте одягнути. До нових зустрічей! Підписуйтесь на мій канал.